Шаную воїнів, біжу за героїв України. Під такою назвою на міському озері Івано-Франківська відбувся всеукраїнський патріотичний забіг. Захід об'єднав небайдужих мешканців міста та родини загиблих героїв. Кожен учасник обрав для себе ім'я бійця, якому присвятив забіг. У футболці із зображенням свого чоловіка до заходу долучилась Яніна Солошина з Херсонщини. Військовослужбовець загинув торік у грудні на Луганщині, поблизу Кремінної. Жінка каже, нині потрібно берегти пам'ять про кожного героя.
У мене Діма, як сказати, був в свій час такий спортивний, дуже був великим таким, ну не великим, а був спортсменом і саме бігом займався. І я так думаю, що це буде дуже символічно. І я вважаю, що такі заходи мають бути, бо люди мусять пам'ятати про людей, які про людей, про те, що вони зробили для нас, для кожного з нас, для нашої держави.
Дітки та родини загиблих бігли дистанцію у 100 метрів, а всі інші – від 1 до 3 кілометрів. У пам'ять про свого батька пробіг і 12-річний Назар Самбуров. Хлопець пригадує, як часто вони з татом проводили час.
Мій тато був дуже добрий, веселий, класний. Ми з ним багато гралися. Для мене цей забіг – це просто раді тата, і бо хочеться побігти.
У патріотичній акції взяли участь понад 600 учасників, котрі не лише підтримали родини полеглих захисників, а й більше дізналися про цих героїв.
Кожен номерок, який сьогодні буде виданий з Івано-Франківської територіальної громади, пробіжать люди. І ми надіємося на те, що кожен, хто мав цей номерок, має можливість ознайомитись за того героя, вивчити його біографію, зрозуміти, що це були звичайні прості люди. І пробігши за них, вони вивчать ту історію і зрозуміють ціну нашого сьогоднішнього спокою.
Це є один із шляхів, щоб вшанувати пам'ять, щоб ніколи не забували тих захисників і захисниць, які віддали за нас своє життя, тому що тільки ради них ми сьогодні можемо працювати кожен на своєму фронті, як медичному, так і освітянському, так і економічному, для того, щоб наближати нашу перемогу.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» організовують з 2018 року. Уже другий рік він є міжнародним та проводиться не тільки в Україні, а й поза її межами. Віталія Когуч, Ярослав Макар, Андрій Гаргара, телеканал 402.